Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео. Реальна фраза від юриста а, почали масово депортувати українців принаймні з Польщі, також знає з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось якийсь прецедент, десь привисив швидкість, там бичок не там викинув, а, щось там десь вкрав, чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось ще беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону, відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага! Ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас слов'я, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пірдаляє, чи все, вам депортація, ви маєте сказати, це дуже важливо. Запам'ятайте собі, запишіть. Оце вас просто на руці, має бути написано. Я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі польщі зараз розказую і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах неважливо. тобто по протоколам всім безпеки по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони самі, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи, чи так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих всіх речей. А я, по-перше, дуже радий, би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Тому я вам і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачені якісь стрінки. і вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже, якщо вас ловлять і починають таким щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати, не мають. Але реальні вже випадки є їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі Прям вивозять до кордону і все завозять в Україну. Все, ти, почав, іди там воюй. Понимаємо? Вам потрібно сказати: я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто, зараз максимально гостра ситуація в Польщі. Як би ми не питалися миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову. Не виходить, тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям а, ринок праці тримається в Польщі. Я думаю, що нормальних роботях її не будуть виганяти, хоча в нормальних работях вже повідправляли, і так далі. Тобто, вони дуже не розбираються. А, хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримаємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти Навроцький вже виступив проти цих 28 правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору, і так далі. Тобто, зараз в принципі наративна підтримка підтримку але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут, і вони і слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От і ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. І а, у них бік ідея. Все, українець передаляє на Україну, нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Що ж сказав цей? Боже, я забув, як його зовут. Генконсул там каже: все, нехай Зеленський зробить так, щоб українці не їхали в Німеччину, а українці залишались в Україні. Нехай забезпечить їм це.